двісті кілограм живого веса заходять в кабінет і кажуть: так, короче, пока я буду бегать за Дубравкиной, як головний ВСПшник Заходу України, заробляючи американські бакси, видаючи документи всім, хто хоче їздити вночі, висаджував руські березки в територіальному управлінні В С П. Ви думаєте, я придумав? Дивіться, Діма Місюк, який втік зі Сходу, паралельно татові, що він робить в час? Правильно, на Хмельниччині каже: батьку, батьку, а де наш будиночок зі зрубу з альтанками? І альтаночки будують, хто будують? ЗСУшники будують, тому що Діма Місюк сказав. І от Діма Місюк такий весь за українську державу, отих двісті кілограм живого веса заходять в кабінет і кажуть: так, короче, пока я буду бегать за Дубравкиной, посадить в В С П русские березки. І українські офіцери, спостерігаючи увесь цей сюр, розумієте, вони ж знають ситуацію, як продається, як Діма Місюк своїх підпорядкованих, які йому бандитам на Закарпатті відправляли, відмазував. Вони знають ситуацію, як весь цей сюр, е, розумієте, бігає по плацу у місті Львові.